Привіт! Мене звати Оля, і я менеджер компанії FENIX laser. Сьогодні хочу познайомити вас з нашою новинкою. Це неодимовий лазер CLEAN TECH. Це компактний портативний апарат, який легко розміститься навіть у невеликому кабінеті. Він оснащений сенсорним екраном десять і чотири дюйма, завдяки якому працювати з ним одне задоволення. Інтерфейс зрозумілий, налаштування змінюються швидко, а всі параметри під рукою. CLEAN TECH працює на технології Q-Switch N D Y A G і має дві довжини хвиль – п'ятсот тридцять два та тисяча шістдесят чотири. А головна його перевага – це два кристали діаметром п'ять та шість міліметрів, що забезпечують ще більшу точність і глибину проникнення. Чудово справляється зі старим перманентом, насиченими татуюваннями, а також з делікатними зонами обличчя. Імпульс дуже короткий – п'ять-шість наносекунд, що дозволяє працювати максимально безпечно, без опіків, рубців і з мінімальним відновленням. Частота імпульсу від одного до десяти герц, а потужність тисяча двісті ват, що дає чудову швидкість і результативність процедури. А ще CLEAN TECH – це не тільки про видалення тату і перманенту. Він також дозволяє проводити карбоновий пілінг – популярну косметологічну процедуру, яка очищує пори, вирівнює тон шкіри, зменшує жирність і повертає їй здорове сяйво. Ресурс маніпули до п'яти мільйонів імпульсів, а це сотні годин стабільної роботи. І, звісно, апарат має гарантію дванадцять місяців, проходить європейську сертифікацію та не потребує складного технічного обслуговування. У комплекті ви отримаєте офлайн навчання для двох спеціалістів, методички, анкети, технічний паспорт, маркетингову підтримку для вашого старту. Якщо ви шукаєте надійний, сучасний і універсальний лазер, цей варіант вартий вашої уваги. Залишайте заявку, і ми з радістю розкажемо вам більше.